Бля, а реально це кирпичі летять, летіли тільки що.
Пойдет, пойдет. Давай, давай. Стой, стой, стой. Кинь контракт под правое колесо. Под правое колесо.
Це зараз реклама сантраків йде чи продаж?
Прям под самое колесо. Вот.
І ще один в лобове до руля запни.
А ну давай.
Поехали. Давайте, Толя, сзади помогайте.
Та ти вийдеш, давай локтя. Там камінці, блядь, повбивають людей.
Сюди ще клади.
Давай два сантрак. Нормально назад, дай.
Сантрак надо под это колесо тоже, наверное.
Стій! Підкладайте ще один.
Слушай, мы лоханулись, да, сантрак?
Це вже буде трамплін. Треба притоптати хорошо.
Ні, та й вузько не попаде. Надо наплювати.
Приклеїть його надо, блядь.
Колышки такі, як для палатки.
Ти уйди, бо там тебе ще камнем уб'є нахуй. Там камінці вилітають з-під колес.
Газу, курва! Були б подушки, б спрацювали. Фари хоч не побив.
Пробуємо ще раз. Та ні, я якось тут ми, блядь, по пизде пойдем.
Ні, без, тут, короче, на УАЗі проїжджали люди, ну, людей 10 і сантраків 6 десь. І проїхали і Ниви, і УАЗи, ну тільки на сантраках. Роздавиш фари. Фари мішають.
Там камень, блядь!
А назад не здаси?
Блядь, максимально, что можно. Давай
Хто обрезаний?
Прямо, прямо в камінь, понял?
А камень здоровый там? Нихуя!
Там кусок бетона.
Резко газ!
Дай похуй, вперед щас.
Давай поверх камня ее, сука. Давай сейчас назад.
Чуть-чуть сюди.
Не, стой, стой, стой. Не, я не вперед, я хотел. Хочешь камень выбить?
Да.
Дивись, давай тормоза.
Поцарапає ниву.
Толя, и там сантрак.
Серый, одійди.
Так, а там налево и на подъем, да?
Чуть правее, Толян, правее. Сейчас, ну смотри, как траектория идет, понял?
Там фари копійки. Казав, треба було Ніву брати, да?
Метра не проїхав уже.
А ти УАЗ, УАЗ.
Метра не проїхав уже.
Чуть правее.
Пиздец, це ти хуліган який.
Це УАЗовод.